По приїзду ми одразу відправились в гори. Зараз піднімаємось на фунікульорі на висоту 1800 метрів. Ми в горах. Таким можна милуватися кожного дня. Вау, колір води просто кайф. Моя Настуся подорожує в гори. Дивіться, яка краса. Канатна дорога, а правильніше сказати Jennerbahn, підіймає нас на гору Jenner, найвища точка якої приблизно 1850 метрів. Зараз підіймаємось по таким ось ступенькам з коханою. Гори це круто, але гори це важко. Йдемо в пошуках найгарніших видів. Ось ми зараз на вершині і просто ось хмара покриває вершину. Все немов би в тумані. Скільки людей!
Скажи пару слов про свои впечатления.
Та я просто в шокі. Яка краса.
Да?
Просто розумієш? Круто те, що ось тут ми сидимо, а ось там хмаринки.
Да, літають, да?
Кайф.
Кайф.
А ось там позаду мене якраз те саме озеро знамените в Німеччині під назвою Königssee. Завтра ми на ньому поплаваємо на корабликах. Які он маленькі кораблики. Ай, клас. Спускаємося вниз до ресторану. Це ж ті самі козли, які по горам лазять, які не на деревах стоять. Прикинь? Клас.
Це хто, бобри? Ух, який зубатий. Заяць. Яка гарна. О, ну це вже жесть, це орел чи яструб. Який він гарний, який він кремезний, здоровенний. Тут розмах крил, мабуть, під 2 метри. І знову гірська коза. Ворони он. Кайф. <laughs> Ось як гарно хмарка через гору перебирається. Прямуємо вниз, щоб розвідати всю територію поряд з озером. Ось такі цікаві. Не знаю, це може будиночки, чи як його назвати, що це таке, чи може це... А, Гастерхаус. Мабуть, типу мотельчик такий. Гляньте, яка краса. Ось поряд з гірською річкою. Водичка там, я думаю, льодяна, але дуже-дуже чиста така, прозора-прозора. Тепер потрібно знайти місце, де я можу туди спуститися. Так, ну я вон уже бачу, як вам показати. Ось є драбина. Може, Валік зараз піде та спуститься, попробує, яка це гірська тепленька водичка. Вон, дивіться, яка. Ну, якщо там є драбина, то я думаю, туди можна якось злізти. Йдемо на розвідку. Холодно. <laughs> І ось ми прийшли на Königssee. Зараз я вам покажу, яка тут чиста кристальна водичка, яка гарна. Зацініть. А колір який у води. Клас, тут люди купаються. І гори навкруги. Вечором тут прям ляпота. Завтра зранку затестимо цього красавчика. Вон, бачите, там вони всі вже стоять на стоянці. Заганяє. Цікаво, як це називається. Такий гараж. Класно.
На парковку. Ось і моя Настюха пішла поплавати в озері. Ай, кайф. Тільки водичка прохолодна. Зате вид який, ай-яй-яй, яка краса.